Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Так часто, розмовляючи з людьми в цьому світі про Бога, ми чуємо наступне від людей: а я вірую в Бога в своїй душі по-своєму. Дорогі браття та сестри, і ми маємо розуміти, що така віра є мертвою. Ми не можемо вірувати в Бога кожен по-своєму. Наприклад, уявіть автомобіль. У кожного автомобіля є інструкція, як ним керувати. Деякі педалі знаходяться, куди заливати пальне, куди заливати, наприклад, склоомивач і так далі і тому подібне. Є також дорожні правила. І якщо кожен буде керуватися своїм, кожен буде керуватися своїми думками, то багато буде біди на дорогах. Тому, дорогі браття та сестри, ми маємо розуміти, що інструкцією для нашої віри має бути Боже Слово. Ми можемо керуватись і маємо керуватись в своїй вірі лише Божим Словом. Ми не можемо вірувати кожен в своїй душі по-своєму. І ось, дорогі браття та сестри, в Святому Письмі ми знаходимо такі слова про те, що пекельні врата, вони не подолають церкву. Не написано, що пекельні врата, вони не подолають поокремо віруючих. Ні. А написано, що пекельні врата не подолають церкву. Тому кожному, хто вірує в своїй душі в Бога, так важливо стати частиною Церкви Христової. Дорогі браття та сестри, Господь каже, хто не буде споживати Його тіла, хто не буде пити Його крові, той не буде мати життя. Тому ми говоримо про те, що віра в своїй душі по-своєму, поза церквою, поза сповіддю, поза причастям, дорогі браття та сестри, є мертвою вірою. Уявіть, якщо ми будемо жити лише в душі, якщо ми в душі будемо ходити на свою працю по-своєму, якщо ми в душі будемо по-своєму отримувати зарплатню, якщо ми будемо лише в душі мати, наприклад, родину і жити по-своєму, дорогі браття та сестри, це все нагадує трошки хворобу. Але маємо, знаєте, іти фізичними ногами на роботу, маємо отримувати фізичну зарплатню. Хто має сім'ї, має фізично перебувати в сім'ї. Дорогі браття та сестри, тому, хто вірує в Ісуса Христа, той має фізично бути частиною церкви. Той має бути охрещеним, той має приймати тіло та кров Господа, дорогі браття та сестри. Ще раз повторюсь, немає віри в душі по-своєму, дорогі браття та сестри. Це все омана бісівська, це все від небажання взяти свій хрест та послідувати за Господом. Не забуваймо, що пекельні врата не подолають церкву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.